Вже у Великий вівторок, як другий день Страсного тижня, ми можемо мати з вами дуже добру нагоду придивитися, що є таким важливим для кожного з нас, аби стати здатними прийняти спасіння, яке йде Ісус Христос здійснити для нас з вами. Найбільший нинішній день такий знак може нам слугувати певною підказкою, що є необхідним для моєї спроможності, здатності бути тим, хто прийме від Ісуса спасіння. Це ми можемо для себе відкрити цього дня, вівторка, у євангельських розповідях, подіях, які немовби слідують, завершуючи попередній день понеділок історією, коли Ісус, проклявши смоковницею, повертаючись до Єрусалиму, але там входить у Єрусалимський храм і зустрічає багатьох старших ізраїльського народу, з якими має достатньо довгу суперечку, розмову у притчах, де дуже чітко дає зрозуміти про оцю потребу готовності до приходу Божого Царства. А також особливо у своїх притчах про двох синів, яких батько кличе до праці у винограднику, про злих виноградарів. У тих докорах «Горе вам, книжники і фарисеї», дає усім і нам сьогодні по можливості, якщо ми будемо для себе це приймати, мати силу відчути, що найперше у нашому відношенні до Бога ми не маємо права допускати якоїсь подвійності серця, лицемірства, такої вдаваної побожності. Це те, що є у Божих очах завжди огидним. Але коли Ісус був на самоті, надалі своїми учнями, і вони його запитували, як бути готовими до цієї зустрічі, які будуть знаки приходу Сина Чоловічого, і вони його запитували, то Ісус дає їм окремо відчути знову у декількох притчах про важливість нашої постійної готовності, притчею про мудрого і вірного слугу, якого пан поставив управителем, ще в інших притчах. Та дуже цікаву окрему увагу заслуговує притча у цій оповіді Ісуса, як її подає євангелист Матей, про 10 дів. Як ми чуємо, 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Бо нерозумні, взявши свої каганці, не взяли із собою олії, а мудрі разом із своїми каганцями у посудинах взяли олію. Тож до нашої готовності Очевидним є в оповіді притчі, що для того, аби, виходячи на зустріч, зустріти жениха, діви, взявши світичі, мали подбати про те, що буде джерелом сяйва у них, але можна запитувати, але яке це має значення? Про що у цій готовності конкретно йшла мова? В багатьох поясненнях, де роздумує церква над значенням цієї притчі, дуже добре пояснив святитель Іван Золотоустий, говорячи, що тими дівами, які разом однаково і одні, і другі у своєму житті прагнули зустріти того, хто приходив, жениха, образом якого, який є образом Спасителя, вони навіть мали, здавалось би, зовні спільні свої прагнення, старання, але оте, що забракло немудрим дівам, що для світла нашої віри, яка немов би для нас є світильником, наші чесноти, наші прагнення, які будуть сяйвом по дорозі до зустрічі з Господом. Але аби було джерело, звідки вони будуть черпати своє світло, такою олією мають бути наші діла милосердя. Сьогодні це є нагода у цей страсний вівторок немов би для себе дуже добре відчути моє життя, особливо моє милосердя до ближніх, не тільки може, але і має, повинне бути такою належною відповіддю вдячності за все те, що робить для мене Господь, за Його милосердя до мене у Його стражданнях. Йоанн Золотоустий говорить, а де ми зможемо знайти цю царицю чеснот милосердя? Говорить, її придбати можемо усіх тих, хто є потребуючими, хто чекають нашої допомоги. Говорить, що дуже цікаво, але придбавши за те, що ти маєш, що є у твоїх можливостях, але для себе отримаєш небо. Не тому, що небо дешеве, а тому, що Бог є милосердним. Навіть якщо у другому пришесті Сина Людського ти будеш мовчати, додає Золотоустий Йоанн, але й твої діла милосердя, ті, кого ти у свій час порятував, вони самі кричатимуть на твій захист. Другого дня Великого вівторка просімо Господа, аби давав нам силу і черпати із Його хресного шляху, з Його страждань і терпінь, аби ми були здатними у нашому житті бути милосердними до своїх ближніх, мати справжню, непідробну нашу віру, наше прагнення зустріти Господа колись у Його другому пришесті.